Я би хотів, щоб ми з вами були свідомі, що у кожного своє бачення перемоги. І до того часу, поки у нас не буде єдиного бачення перемоги в цій війні, спільно з нашими партнерами, про партнерів окремо, от, нам буде вкрай-вкрай складно вирішити це питання. Цьому питанню раз і завжди, завжди треба ставити крапку, тому що будь-які компроміси в перемозі, от, це тільки відтермінування в часі от, наступних проблем, які можуть чекати нашу країну. Тому, коли ми кажемо про перемогу, це повернення нашої всіх інституцій держави на кордони, які були визнані першого грудня тридцять років, як минуло з того часу. Да? Сьогодні якраз ми от маємо це згадати. До того часу ні про яку перемогу бути не може. От, і схиляти нас до якихось компромісів з людьми, які вбивають наших дітей, от, які творили тут такі звірства, от, я взагалі вважаю, що це неподобство. Я взагалі вважав, що ми не маємо про це говорити. І нам не мають нас лякати, буде там ядерна війна, ще щось буде. Дивіться, наша держава, наша країна, наші люди сплатили величезну ціну за ту свободу, яку ми тримаємо на сьогоднішній день на своїх плечах, не тільки для себе. Для країн НАТО, які знаходяться на кордоні з нами, для всієї Європи. От. І ми показали всьому світу, що не треба лякатися тих, от, які тридцять років, а крайні двадцять так в активній фазі, лякали світ, що вони такі потужні, що з ними треба рахуватися. Їх просто треба знищити, щоб вони припинили існувати, от, як країна в тих межах, як вони існують. Чому? Тому що на сьогоднішній день, е- на сьогоднішній день Росія є одною з небагатьох країн, яка має колонії на своїй території, яка знищила величезну кількість е, народів, язик, культуру, традиції. Вони просто варвари. От. І коли ви кажете, що з цими варварами ми маємо сідати за один стіл, про щось з ними говорити, це я взагалі вважаю, що це недостойно буде нашого народу. Це перше, що я хотів би акцентувати сьогодні на форумі.